Вітаю вас на своєму каналі і сьогодні із радістю хочу вам подарувати чудову техніку медитативну по роботі з внутрішньою дитиною. Приділіть собі 5 хвилин і занурюйтесь у свій внутрішній світ, в якому ми будемо шукати внутрішню дитину, встановлювати з нею контакт. Внутрішня дитина – це такий узагальнений образ, рис, ситуацій та життєвих обставин, які траплялися з вами в дитинстві. А також це частина, яка зібрала у себе дитячі образи, травми, сумніви. І саме з цим ми будемо сьогодні працювати. Якщо ви відчуваєте тривогу, неспокій, якщо відчуваєте непотрібною або недолюбленою, або недолюбленим, йдіть у контакт із своєю дитиною. Знаходьте спокійне місце, закривайте очі, робіть вдих та видих, і ми йдемо в маленьку подорож. Ви можете потрапити зараз у простір, в якому вам буде комфортно, спокійно, можливо, це простір із вашого дитинства. І в цьому просторі ви спробуєте знайти свою дитячу частину, свою внутрішню дитину. У кожного вона буде своя, свого віку, свого настрою та свого стану. І сьогодні ми будемо вперше знайомитися зі своєю внутрішньою дитиною. Підходьте до неї ближче, присідайте до неї, будьте обережним, люблячим, дуже спокійним. Протягайте руку до цієї дитинки і знайомтеся з нею. Кажіть про те, що ви її люблячий дорослий, що ви тут для того, щоб принести любов, принести прийняття і розуміння того, що вона не одна і що вона потрібна. Подивіться на свою внутрішню дитину, спробуйте зрозуміти, який у неї настрій, або, можливо, щось її засмучує, або чогось їй не вистачає. Ви можете запитати її, а що тобі потрібно, а що тобі не вистачає, що я можу дати тобі? І якщо ви отримаєте відповідь, ви можете спробувати дати їй те, в чому є дефіцит. Ви можете дати свою любов, своє прийняття.
Кажіть про те, що вона вам потрібна, що ви любите її. А можливо, це буде якийсь подарунок, якого дуже-дуже сильно прагнула ця дитина і не отримувала його. І сьогодні ви можете цей подарунок зробити своїй внутрішній дитині. Будьте в контакті зі своєю дитиною, окутуйте її словами любові, словами прийняття. Я люблю тебе. Я приймаю тебе. Ти не одна або ти не один. І з тобою завжди я. Ти потрібен мені. І побудьте зараз зі своєю дитиною, окутайте ковдрою із теплих слів, із простору безпеки, і нехай вона вбирає це в себе. Будьте там стільки, скільки вважаєте за потрібне. І з кожною хвилиною, знаходячись поряд, ви додаєте те, чого їй не вистачало, те, що в неї в дефіциті. Ви наповнюєте її своєю любов'ю, своєю увагою. І ви можете бачити, як змінюється її стан та навіть її настрій. Ще якийсь час побудьте там, просто потримайте за руку, просто тримайте у своїх обіймах. Нехай вона відчуває вашу любов. І ще через деякий час ви можете залишити свою дитину, але вже зовсім у іншому стані, у зовсім іншому настрої і з розумінням того, що вона кохана, що вона потрібна і що вона не одна. Прощайтеся з нею, залишаючи її із своєю любов'ю, можливо, з якимись подарунками. І говоріть про те, що ви обов'язково ще прийдете. Робіть глибокий вдих, відкривайте очі і повертайтесь у це чудове життя.